Викидай на сигарету, блядь, що мене одного знімає.
Ні, ну танкіст еб сигарети в зубок.
Снаряди вигружаєш, блядь, приїде. Знімайте Олега, він вже не куре.
Йому передавай.
Все. Дякую. Бажаю здоров'я. Потихеньку тримаємося. Морків. Що нам ще робити? В околицях Бахмуту. В напрямку, не буду казати, якому саме. Так що нормально, тримаємося. Так точно. У нас вибору нема, це наша домівка, наша батьківщина. Треба херачити, херачити, херачити. О. Так точно. Розриви, підпали їхніх. Мінометна точка, підпал їхнього БК. Нормально враження з аеророзвідки друзів. Ну, з коптера знімали, то видно там ті, хто охороняють уже чорнозем наш. Тобто нормально. Є друзі, скидували деякі уривки відео, то можу потім перекинути. Тобто такі діла.
Живий. Та ця машина повністю жива, вона виїжджає на виїзди, все як книжка пише. Паливні баки, вони всередині знаходяться. Є зовнішня група баків, яка це для загальної кількості палива в танку, а внутрішні баки от спереді, отут зліва, справа, вони такі конусні, трикутником ідуть, трошки збоку бак-стілаж, тобі ж бак, в якого ще снаряди всовуються. І ззаді теж є група баків, вона йде отак от ззаді башні, отак от під це, в ряд. Повністю 1270 літрів це баки танка. Внутрішні 730, зовнішні, відповідно, 540. І ще додатково бочка, дві бочки по 200 літрів. 4,3 літра на 1 кілометр. Тобто 300 кілометрів запас свого ходу він має з зовнішніми баками. Ну, як показує практика, зовнішні баки ніхто не заправляє, тому що це трохи небезпечно. З 2014 року почав вчитися на танкіста і танкові професії поки що не міняв. Танковий взвод, танкова рота, заступник командира танкового батальйону. Танкові дороги завжди вони самі складні. Дивлячись від кількості мін в ґрунті і як наїхали, і який танк. В плані наїзду на міну 72 більше для життя танкістів буде безпечніше.